Сьогодні я б хотів розповісти вам про одну маловідому гру вже не першої свіжості MINDJACK. Я вам гарантую, що з 10 геймерів про неї чули максимум, ну, один. Та й то він, напевне, був тестером або якимось чином брав участь у розробці. Бля, тестером? Я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що цю гру хтось тестив чи просто грав перед випуском. Адже як тоді можна пояснити те, що це лайно взагалі потрапило на ринок, а? В ігровій індустрії вдосталь відверто уєбанських проєктів. І хай би так. І пройшов би я мимо цього лайна, але є декілька але. А. Це ексклюзив PlayStation Xbox. Б. Зараз цю гру не так просто дістати, а я колекціоную подібну срань. В. На старті продажу ця гра коштувала, ну, як нормальна гра. І я співчуваю людям, які подивились трейлери, повірили маркетологам або з іншої причини купили диск. Запустили цей шедевр і обісрались від шаленої радості. Хоча ні, не співчуваю, самі винні лахи. Адже як можна було повестись, побачивши таке?
PEGI 16.
Для зрівняння, у 2011-му вийшли такі ігри, як Uncharted 3, Infamous 2, Deus Ex, Gears of War 3, Rage та навіть єбучий Hard Reset. І всі ці ігри в тисячу разів краще цього гівена. Можливо, неправильно зрівнювати проекти гігантів індустрії з проектом від маловідомих Feel Plus, але планка задана, і якщо ви взялись зробити гру, то робіть, сука, гру, а не ущербний злидньо-шутер. Я намагався знайти інфу, скільки було продано копій, але видавництво Square Enix, певно, посоромилося оприлюднити цифри. Взагалі, концепція хоч доволі банальна, але б могла знайти своїх фанів, фанів кіберпанку, чи сайберпанку, чи не панку взагалі. Якби не цей геймплей, якби не цей графон, якби не таке керування, якби не Feel Plus, і якби не тутешній сюжет, точніше, якби він був. Головною фішкою є можливість хакать, тобто брати під свій контроль ворожих солдат, роботів та навіть цивільних, які випадково напихані майже на кожному рівні, і у яких випадково по автомату в кишені, які тільки й чекають, коли їх хакнуть. Проте геймплей дуже різноманітний та веселий. Ми біжимо, стріляємо, хакаємо, переміщуємо, стріляємо, стоїмо, втикаємо в стіну, біжимо, стріляємо, погибаємо. Починаємо все спочатку. Біжим, стріляємо, селяємо, стріляємо, стоїмо, просто втикаємо, біжим, погибаємо.
Починаємо спочатку, біжим, стріляємо, хакаємо, стріляємо, біжим, погибаємо, і це веселье може продовжуватись вічно, блядь, вічно. Чекпоінтів немає, і нам тупо треба добігти від точки А до точки срака. При всьому цьому гру неможливо поставити на срану паузу. Навіть при натисканні кнопки PS на джойстику ви продовжуєте погибать. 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 Я ненавиджу довго говорити про сюжет гри, і, до речі, тут мені пощастило. Події відбуваються в 2031 році. Світовий уряд занепадає, бла-бла-бла, корупція повсюду, бла-бла-бла. Ми граємо за агента Джима і бла-бла-бла-бла-бла. Насправді все ж простіше. Пів-пів-пів, блядь, і це і є весь сюжет. Девіз гри нам говорить: Your mind is not your own.
MINDJACK.
Твій розум не твій власний, чи якось так. Ні, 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 ні. Це брехня. MINDJACK, посміхнися, бо заплаче, але тебе наїбали. Ти хотів гру про хакання, а отримав гру про трахання. Динь-динь. Тебе самого ще в магазині, коли ти віддавав гроші за єто. Реально, це, мабуть, єдина гра, у якої мануал або інструкція крутіше самої гри. Мені здається, половина йобаного бюджету студії була витрачена саме на нього. А от куди друга половина, його зна. Мануал кольоровий доволі таки непоганий, на відміну від гри. А власники PlayStation повинні знати, що це доволі рідкісне явище, зазвичай вони чорно-білі. І тільки через це я ставлю грі 10 балів з 10 можливих. Шедевр! Краща гра 11-го року, незаслужено забута та стерта з пам'яті як страшний сон. Але краще я буду грати з єбучим мануалом, ніж проходитиму її. Тому диск благополучно відправляється на поличку, там, де йому й місце. Якщо серйозно, то ця гра доволі рідкісна, і ця гра рідкісне лайно. Для колекціонера і для любителів Ні, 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 не жанру. Для любителів жувати грязні шкарпетки must have. Must have, bro.